Хрещення Русі. У другій половині IX століття, 1100 років тому, почалося об'єднання давніх слов'янських князівств навколо міста Києва, який став столицею нової держави. Вона увійшла в історію під назвою Русь. Правила на Русі династія Рюріковичів. Фактичний засновник руської княжої династії Рюріковичів – князь Ігор, який взяв за дружину Ольгу, мудру і сильну жінку, походження якої невідомо. Після загибелі князя залишився малолітній син Святослав, а правління державою перейшло до дружини Ігоря, Ольги, яка стала першою в Європі правителькою жінкою. Саме її фігуру ви бачите біля стенду. Насамперед княгиня Ольга жорстоко помстилася древлянам за загибель чоловіка. Після приборкання древлян вона не провадила жодних воєн, а стала наводити порядок у державі, встановила норми податків, уклала торговельну угоду із візантійським імператором Костянтином VII Багрянородним. Адже завдяки шляху з варяг у греки, що проходив через Київ по Дніпру, зростали багатство і могутність князів Русі. На мапі можна побачити, як проходив знаменитий шлях з варяг у греки. 957 року княгиня Ольга прийняла хрещення в Константинополі. Її хресним батьком став сам імператор Костянтин Багрянородний. Так княгиня Ольга першою із правителів Русі прийняла